У мене є каротома, і лікар назначив два рази в рік проводити профілактичний огляд. От я взяв направлення і прийшов.
Пан Василь сьогодні навідався у Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер на плановий огляд. З п'ятого лютого до Всесвітнього дня боротьби проти раку тут проходить акція, в рамках якої всі охочі можуть безкоштовно перевірити свою шкіру на наявність онкологічних захворювань. Чоловік розповідає, обстежується регулярно, а все тому, що розуміє, наскільки важливо турбуватися про своє здоров'я.
Профілактика в цьому випадку краще пере, лишній раз переглянути, чим потім, бо це дуже дорого буде коштувати. Я вже навчений гірким опитом, я приходжу весь час сюди.
За словами лікарів, рак шкіри легше виявити та лікувати на ранніх етапах захворювання. Помітити його перші прояви можна завдяки приладу дерматоскопу. Лікарка-дерматовенерологиня Інна Телесницька зазначає, що ознаками раку шкіри є зміна забарвлення пігментації, збільшення її у розмірах, кровоточивість та больові відчуття. Найчастіше їх можна помітити на відкритих ділянках тіла.
На тих ділянках, де людина може себе побачити, і е, ті ознаки, які повинні насторожувати, це збільшення, збільшення утворення або поява нового утворення. Е, з'являються ознаки асиметричності, з'являються ознаки, що росте, збільшується по росту, що край, змінюється край, іде ніби як нерівний, обірваний.
Інна Телесницька додає, вкрай важливим є правильний догляд за ураженими ділянками, оскільки нехтування елементарними правилами та самолікування можуть значно погіршити ситуацію.
Ми людині рекомендуємо не травмувати, не використовувати ніяких методик самолікування, щоб людина не, не наносила ні, ні, ніяких інших засобів, наприклад, там, щоб не створити біологічний опік. Часто люди використовують різні спиртові настоянки, трав'яні настоянки, там, чистотіло і тому подібне. Ми, ми завжди рекомендуємо, що цього не можна робити, завжди наголошуємо на це, не можна робити. Потім завжди попереджуємо, що старатись уникати травматизації, але найголовніший момент, що старатись уникати надмірної інсоляції, тобто впливу сонця.
До дев'ятого лютого перевірити стан шкіри на наявність онкологічних захворювань у Рівненському обласному шкірно-венерологічному диспансері зможуть усі охочі. У подальшому пацієнтів прийматимуть лише за електронним направленням. Варто зазначити, що людей із підозрою на рак шкіри після обстеження скеровують на патогістологічне дослідження у протипухлинний центр. Ольга Соколюк, Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV MEDIA Group.